Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Хоча прекрасно з вами маємо розуміти, ворог не полишає своїх планів щодо нашого регіону, нашої області, зокрема України. І всі його намагання переконати нас в тому, що необхідно вже сідати за стіл перемовин за умов ворога, вони є жалюгідними, але ворог намагається це зробити. Наша справа – допомагати обороні нашої держави, вірити та підтримувати Збройні Сили України. Ситуація в регіоні повністю контрольована. Сили оборони виконують поставлені завдання. А якщо й перемовини з ворогом, то тільки на українських умовах. На жаль, вночі сьогодні було обстріляно кілька наших міст. Це Харків, Кривий Ріг і Дніпропетровську область. Ворог намагається вдарити по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури. Тому вкотре буду закликати вас, будь ласка, економте електроенергію. Сьогодні усі ми є солдатами енергетичного фронту. Ну і, будь ласка, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Нагадаю, що вчора ворог намагався трьома ракетами обстріляти Одещину. Дякуємо нашим П П О, що вони завжди на сторожі. Ну і попереду важливий день. Має знову продовжити свою роботу зерновий коридор. Спостерігаємо за цим, за ситуацією на фронті та все, що відбувається навколо нас. І контрдиверсійна робота в регіоні триває. Знову є певні факти, але про них розкажемо трошки пізніше. Затримують ворогів наші спецслужби і роблять це ефективно. Про це розкажу більш детально, в подробицях трошечки пізніше. Отож, працюємо, будьмо уважні, інформаційна гігієна, наголошую, особливо. І не забувайте посміхатися. Посміхатися, тому що Україна понад усе. Ворогові з такою ж посмішкою, але злою, іронічною посмішкою. Ласкаво просимо до пекла. Слава нації, смерть ворогам! Тримаємо стрій. Побачимось протягом дня.